Вітаємо в ефірі програми "Станіслав на позитиві". Вітаємо нашого гостя, це Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Я представляю сьогодні ведуча Саміра Шиян.
Вітаю всіх.
Вітаємо, та Leonid gapeev. І з нами також лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Ну що ж, ми поговоримо про секрети гарного настрою під час міжнародного фестивалю щастя у творчості, який нещодавно відбувся і фінішує. Відбулися такі ефіри гарного настрою, і не просто ефіри. Знаєте, ми спробуємо дослідити себе, пізнати себе за допомогою дослідження наших настроїв, емоцій. І для цього підготували таку спеціальну анкету. От я зараз покажу її. Анкета має назву "Мій настрій та антистрес". І ми зараз із Самірою дізнаємося про Станіслава такі цікаві несподіванки. Ну, запитання перше легеньке. Який настрій відчуваю саме зараз? Скажіть, Станіславе, про вас, про себе.
Саме зараз я радісний.
Угу. Так, чудово. Що найбільше мене дратує останнім часом?
Ну, найбільш за все, останнім часом мене дратують мої колишні друзі.
Угу. Цікаво, цікаво. Маленьке уточнення, Саміра, будь ласка, про цих друзів. Несподівана така відповідь, тому ми зараз трошечки це питання уточнимо.
А чому вони зараз тепер колишні друзі? З чим вони тобі, що вони такого зробили, що вони тепер не з тобою?
Вони наді мною знущались.
Грустно.
Дякую. Ну, бачите, сучасне життя, ми трошки розширили анкету. Наступне питання таке спокійне, без друзів, але спокійне, що заспокоює мене та додає гарного настрою.
Мої домашні улюбленці.
Чудово. Ми про домашніх тварин класний сюжет робили, вони вже є у відкритому доступі, тому дивіться. Які творчі справи хочу зробити для покращення свого настрою?
Ну, я можу як і малювати, або там сходити на заняття з театрального.
Угу, чудово. Уточнення маленьке. От коли, наприклад, заняття театральним мистецтвом, от які жанри театральної творчості, театрального мистецтва вам найбільше до вподоби, найбільш такі цікаві?
Ну, якщо чесно, то мені усі жанри подобаються по-своєму.
Угу, цікаво. Ну, прям нагадує мені систему Станіславського. Треба в театрі досліджувати глибоко, глибоко копати. Добре. Наступне запитання, що для мене є особистим антистресом?
Читання.
Читання. Добре, ну зараз ми дізнаємося тепер про певні секрети. Отут є таке несподіване запитання, яке потребує, знаєте, такої можливості зануритися в себе так більше, глибше. Запитання таке. Я частіше радію тут і зараз, або тільки очікую, щоб радіти у майбутньому за настання певних подій та обставин.
Ну, найчастіше я радію зараз, тому що, ну, нема чого чекати. Потрібно робити тут і зараз.
Угу. У Саміри теж є запитання уточнення, тому що це запитання не можна так просто обійти, будь ласка.
А що змусило тебе зрозуміти, що не варто чекати та відкладати все на потім?
Ну, тому що насправді, хоч і здається, що життя довге, але воно насправді коротке.
Угу, цікава відповідь. Я пригадав нашу відому поетесу і літераторку сучасності Ліну Костенко, і в неї така цікава думка. Нам треба жити кожен день, бо завтра може не настати. От буквально дослівно цитата так звучить. Дуже-дуже цікава така думка в ній от, на тему того, що треба вміти радіти і радіти саме зараз. Тому що маємо, і якраз є така можливість, просто треба це все помічати. Це було шосте запитання. Ну, тепер буде сьоме доволі сучасне запитання, але ми не можемо його теж обминути увагою. Комп'ютерні ігри та перебування у смартфоні. Як часто це відбувається щодня, через день, раз на тиждень, інше, та наскільки вдається контролювати власний час, перепрошую, щоб вчасно зупинитися?
Ну, я граю десь ну, через день там приблизно десь півгодини. І ну, це через те, що ігри — це не сенс життя, а просто як забава.
Угу. Угу, чудово. Я думаю, що коментарі у Саміри чи уточнююче запитання буде, тому що така тема доволі жвава. Ну, всі щось таке роблять з цих всіх, як то кажуть, пристроїв, ігор і так далі. Зараз від Саміри, будь ласка.
Вибачте, мені було вас погано чутно, це сьоме запитання, так?
Сьоме запитання про комп'ютерні ігри. Так, про сьоме запитання, уточнення до Станіслава, будь ласка.
Угу. А як ти контролюєш свій час в смартфоні та як тобі подобається більше проводити час в нейромережах, чи як сказати правильно, чи час з друзями?
Ну, я не знаю, ну якось ось так само вдається контролювати свій час. І взагалі мені подобається проводити там час з якимись справжніми друзями на свіжому повітрі.
Угу. Дякую. Ну що, відверта відповідь, цілком віримо. Наступне запитання. Що для мене є джерелом радості?
Моя родина.
Угу, чудово. Саміра доповнить запитання, будь ласка.
А чи це єдине джерело, яке в тебе є, чи може це друзі або якесь хобі?
Ну так, також хобі, як там, ну, ось, наприклад, футбол, малювання, театральне. Я ще люблю займатися англійською.
Чи з першої спроби ти знайшов це джерело?
Ні, не з першої.
Угу, цікаво. Наступне запитання, воно стосується і читання, і процесу слухання книг. Як Біблія, Слово Бога, читання улюблених книг, слухання аудіокниг на різні теми допомагають мені досягти радості, спокою, натхнення, знайти свій антистрес.
Ну, найбільш за все мені допомагають мої улюблені книги, і вони це роблять дуже легко, вони мене захоплюють там, ну, приблизно там за 10 секунд і все. І я почав читати, і поки книга не закінчиться, я не зупинюсь.
Угу, чудово. Я знаю, що у Саміри там є теж своє запитання, доповнення до цього. Воно таке дуже несподіване, будь ласка.
У мене декілька питань. Перше з них, чи слухаєш ти також музику, чи слухаєш якихось певних виконавців? А до книг також дуже цікаво. А який жанр ти зазвичай читаєш та яких саме своїх улюблених авторів ти б хотів назвати?
Насправді я не люблю слухати музику. Найбільш за все мені подобається жанр, там, наприклад, міфи та легенди. І яке там ще було запитання?
А яких улюблених авторів ти б хотів назвати?
У мене немає саме певних улюблених авторів.
Зрозуміло.
Угу, дякую. Ну, знаєте, кожен має свої смаки, хтось більше музику слухати полюбляє, хтось книжки читати, це все таке творче особисте, але головне, щоб ми пробували творчо розкриватися, щоб пізнати себе. От саме про це йдеться в наступному передостанньому запитанні. Воно звучить так. Яке ще запитання особисто додаю собі заради щоденного кількахвилинного самопізнання, якщо є таке бажання? Ну, тобто, що б я хотів, іншими словами, йдеться про те, що б я хотів про себе більше дізнатися, і Станіслав для себе вже поставив таке запитання, будь ласка, озвучте його.
Чи зробив ти жорсткі помилки у минулому?
Угу. Саміра, ваші коментарі чи доповнення, будь ласка.
Так, це доволі цікаво, на мою думку, це корисно задавати собі якісь питання, щоб більше думати, що робити тобі далі.
Угу, так, чудово. 11-те запитання. Дуже таке, знаєте, корисне з погляду на наші спостереження, як краще пізнати себе. У який спосіб можу спостерігати свій настрій упродовж дня? Він залишається незмінним, покращується або погіршується? Ось таке запитання.
Ну, протягом дня мій настрій може як і не змінитися, і так і покращитися, і погіршитися. Це в залежності від дня і як він почався, напевно, щось таке.
Угу. Тобто не можна сказати якось узагальнено, що от в більшості випадків виходить або так, або таким чином, або іншим чином. Тобто щоразу все по-різному, так? Угу. Добре. Саміра, ваші доповнення, будь ласка.
Так, я можу сказати, що це дуже добре, що дні різні, також настрій різні. Це життя, і це робить життя цікавим.